Кокетка. Англійська резинка, бріош, розрахунки, створення за допомогою додавань. По суті, кокетка – це верхня частина виробу від горловини до пройм. Форма створюється за допомогою додавань. По суті, нам треба розширити частину від горловини, від набраних петель до пройм. Але як це розрахувати? Тобто нам потрібно знати дві величини – обхват шиї і повний обхват. А це значить, що ми повинні знати обхват грудей і плюс обхват рукавів. Обхват грудей 90 см помножуємо на 2 петлі в 1 см і отримуємо 180 петель. Це буде наш обхват грудей. І до цієї величини треба додати обхват рукавів обох. Але спочатку дізнаємося, скільки буде обхват одного рукава. Для цього є формула. Обхват грудей потрібно поділити на 4 і відняти 2 см. Тобто обхват грудей в 88 см ми ділимо на 4, отримуємо 22 см, віднімаємо 2 см, отримуємо 20 см. І це полуобхват. Якщо ми помножимо на 2, вийде 40 см, які ми помножуємо на 2 петлі в 1 см, і у нас виходить, що на один рукав у нас вийде 80 петель, на два рукава 160 петель. Отже, ми маємо початкову точку. Це обхват шиї, обхват горловини 80 петель. І повний обхват. Це кінцева точка 340 петель. Отже, наша мета – дійти від 80 петель до 340. Як це зробити і за скільки рядів? Отже, за скільки рядів нам потрібно набрати цю кількість умовно петель? Є ще одна формула, дуже схожа на попередню, але є один нюанс. Отже, нам необхідно обхват грудей також поділити на 4 і додати 6% від цього значення. Або за допомогою калькулятора розрахуйте, і калькулятор вам одразу порахує цей відсоток. Отже, ми маємо кокетку у 48 рядів. До речі, горловина – це частина, перша частина нашої кокетки.
І тепер наша кокетка, по суті, складається із горловини і трьох частин з додаваннями. Остання частина майже непомітна, і в ній ми сформуємо росток. В моєму випадку я зробила по 20 таких рядів по 10 см. Просто моя частина пройм, вона стала більш пишнішою, але треба дотримуватися розрахунків. І тепер я приділю увагу самому додаванню петель. Зверніть увагу, ми 3 рази будемо додавати петлі у кокетці, для того, щоб отримати 4 частинки. І тепер порахуємо і петлі, і ряди.
Одна петля, і ти вже на гачку. Подивіться, подивіться, яку красу я зв'язала. Це лопапейса, як вона грає. Це англійська резинка двома кольорами. Подивіться, я просто кайфую. Я дуже собою задоволена. Незважаючи на те, що я його в'язала і наш блекаут, і без світла, і з ліхтариками, але я його зробила. Подивіться, як він грає. Як він грає. Я вам скажу зразу, це не складно. Але ви нібито в'яжете два светри. Але ви і маєте два светри. Чому? А зараз покажу. А це вона з виворотньої сторони. Зверніть увагу, я навчилася робити перехід кольорів таким чином, що ви ніде не побачите перехід кольорів. Ми робимо горловину, додаємо ми по дві петлі, тобто при додаванні ми маємо по дві петлі на кожну, і таким чином ми формуємо ось такі розширення, тобто це вже йде кокетка. Далі кокетка, пров'язуючи одну частину кокетки, потім другу частину кокетки, бо тут додали по дві на кожну, і тут додали. Але тут візеруночок він розходиться, бачите? І дуже легкий розрахунок на пройми. Ось там свої секрети. Але бачите, нібито перехід від тіла виробу на рукав. Ну і по колу. І, як ви бачите, візеруночок з однієї кожної петлі ми робимо роздвоєння, тобто додавання двох петель в кожному. Далі друга частинка кокетки від однієї лінії ми робимо роздвоєння, а потім роздвоєння буде у нас з тієї частини, яка була не задіяна, для того, щоб воно було красиво симетрично. Бачите? І далі я зробила
А тепер всі наші майбутні петлі. Але є декілька нюансів. Додавання робимо тільки із лицьової петлі. Та лицьова петля, яка формується у другому ряді. Тобто із однієї лицьової петлі формуємо 3. І буде виходити так, що ви постійно в кожній частині будете додавати ту певну кількість петель, яка йде на старті. В даному випадку 80 петель. А нам потрібно 340. Тобто доберемо 20 петель по 10 з кожного підрізу.
Отже, можна поміняти спиці на трошечки більший розмір, тобто на 3,25 або 3,50 або 3,75. І ми починаємо формувати той ряд, в якому ми будемо робити додавання. Отже, ми пам'ятаємо, що англійська резинка складається із двох рядів. Один біжить, другий доганяє. Тому першим рядом буде темний колір. А ось формуючим, скажімо так, той буде світлий колір, тобто той колір, яким ми пров'язуємо тільки лицьові петлі. Отже, спочатку ми пров'язуємо ряд темним кольором. Темним кольором ми пров'язуємо всі виворітні петлі. На всі лицьові ми робимо накид. Потім міняємо колір, міняємо ми в тих місцях, де у нас по одній петлі, і зверху у нас буде накид від кожного моточка, тобто різні моточки. І потім починаємо світлий колір. Світлим кольором ми пров'язуємо тільки лицьові петлі. Виворітні просто накидом. Але з кожної лицьової петлі ми формуємо три петлі. Ми пров'язуємо одну лицьову, потім накид, який потім стане виворітною петлею, і знову лицьова петля. Так ми пров'язуємо до кінця ряду. В наступному ряді, коли ми поміняємо знов колір, ми будемо пров'язувати всі виворітні петлі, а ті петлі, які ми сформували, ми будемо пров'язувати за візерунком, тобто темним кольором тільки виворітні петлі, світлим кольором лицьові петлі. Ми пам'ятаємо, що у нас один ряд складається із двох рядів. Один колір пров'язує тільки виворітні петлі, інший колір пров'язує тільки лицьові петлі. І таким чином, по суті, ви пров'язуєте в два рази більше рядів, ніж у вас, скажімо так, виглядає той візерунок. Тобто пров'язали горловину, яка у нас складає першу частину. Далі ми робимо із кожної лицьової петлі додавання, формуючи із кожної лицьової петлі, а їх 40, по 3 петлі. Таким чином ми збільшуємо вдвічі нашу кількість петель. І потім ми будемо рахувати тільки по лицьовим петлям, по їх кількості, бо ми будемо розуміти, що кожна лицьова така петля має за собою два ряди. Тобто це буде ряд, який буде пров'язувати тільки виворітні петлі, потім ряд, який буде пров'язувати ось ці лицьові петлі, в даному випадку світлі. Тобто ми ось ці світлі петлі будемо рахувати кожен раз, коли будемо пров'язувати частинки. Пров'язали 16 отаких рядів, а ми вже розуміємо, що ці 16 рядів це буде 32 повноцінних ряда. Далі робимо знов додавання, вибираєте собі якусь сторону із цих двох білих ліній і пров'язуєте тільки їх, ну і так далі.
Коли ви пров'яжете ряд, в якому ви додаєте петлі, то наступний ряд у вас буде контрастного кольору. В даному випадку після світлого буде темний колір, і темним кольором ми пров'язуємо тільки виворітні петлі. На всі лицьові ми робимо накид і потім міняємо наші кольори і знов приступаємо до формування лицьових петель в ряді. Тобто всі петлі ми пров'язуємо. І ще секретик. Побачили дві ниточки різних кольорів, пров'язуєте в даному випадку лицьовою петлею. Побачили одну ниточку, зробили накид. За один ряд ми рахуємо одну лицьову петлю, яка за собою має два пров'язаних ряди. І у нас зустрічаються кольори. Один біжить, другий доганяє. Тобто два накиди. Ось вони зустрілися. Один накид робимо і залишаємо. Новий накид робимо і йдемо далі. Коли робимо ось ці накиди при переходу кольорів, ми просто нічого не робимо. Ми їх не перекручуємо, не тримаємо, просто відпускаємо. Зміна кольорів закінчується накидом і починається накидом. Закінчується одним кольором, починається іншим кольором.
И все? 14-минутный разговор, и он подписался? А этот Гордон умеет очаровывать.
Ты когда-нибудь слышала о Викторе Кольцеве? А это генезис, производитель протезов в Москве.
Ну да, Работать в Москве.
И гендиректор подписал такой же контракт, что и сам. А 2 недели спустя его нашли обезглавленным в своей квартире.
Сам был
Асексуалом.
Сериал «Коммерс» в 2023 году.
Мені дуже подобається такий спосіб переходу кольорів, тому що він взагалі непомітний. І коли ви формуєте таким чином кокетку, то вам взагалі не дуже, ну скажімо так, не дуже потребує вашої уваги, де саме ви будете робити ті додавання. Ви просто їх робите, ви розумієте, що спочатку з однієї лицьової ви робите, скажімо так, дві лицьових, потім із однієї лицьової ви робите дві лицьових, а сусідню залишаєте, а потім вже другу, яка у вас була вільна, потім з неї робите ті додавання.
І нехай вас не лякає, що точка зміни кольорів у вас буде рухливою, тобто вона буде з кожною петлею рухатись праворуч. В цій частині ми пров'язуємо із однієї лицьової петлі три петлі, одну лицьову, накид, який стане потім виворітною петлею, і одну лицьову петлю. Далі у нас йде по візерунку одна виворітна, виворітну пров'язуємо таким кольором, тільки накид. І у нас йде ряд лицьових петель. І ось цю петлю ми пров'язуємо, як в англійській резинці ми з неї не робимо ніяких додавань. До наступної частини. Бо в наступній частині ми таки з цієї ж лінії зробимо додавання. Ви дуже хорошо можете побачити ось ці додавання. Вони йдуть у нас із однієї лінії, бачите, нібито через лінію, через лицьову петлю. Далі ми пров'язуємо ту певну кількість рядів, яку нам потрібно. Я пров'язувала, кожна частина у мене була по 20, я нагадую. Але ось коли ми порахували, то ідеально виходить по 16 рядів. Ми розуміємо, що один ряд має 2 ряди, і таким чином ми йдемо до останньої частини. Коли ви зробите останнє додавання, ви можете пров'язати ще буквально 2 рядочки і з'єднати ваші майбутні рукави і вашу майбутню спинку спередом, порахувати, де у вас будуть додаткові петлі, підрізу. Тобто сформуйте вже приблизно, як буде виглядати ваш майбутній светр, але це можна наживити, скажімо так, на маркери, для того, щоб потім ви мали уявлення і не загубилися. Як ви бачите, по візерунку у мене виходить, що Треба робити росточок. У мене на спинку вийшло по 89 петель, тобто непарна кількість петель. І на рукави у мене вийшло по 71 петлі загалом.